Українські гармати, наша реактивна артилерія, артилерійська розвідка, наші протитанкові підрозділи, мінометники, усі наші ракетні підрозділи за роки повномасштабної війни довели свою фаховість та взірцевий героїзм. Українські воїни знаходять способи бути щонайменше на рівних з ворогом, навіть тоді, коли ворог, на жаль, має перевагу у вогневих засобах. Українська артилерія, наші ракети вже давно не мають недосяжних точок на території бойових дій та все частіше уражають окупанта в його тилу, на його території. І дальність наших дій постійно збільшується. Російська логістика, російські бази, російські нафтові термінали – все це все відчуло. Що таке українські ракети? Що таке ваша сила? І якщо Росія і далі не зупинятиме війну, наші ракети неминуче досягатимуть ще більш віддалених російських об'єктів. Я хочу окремо подякувати кожному нашому командиру, кожному нашому воїну, всім підрозділам, які стараються правильно поєднувати застосування дронів та артилерії, далекобійних дронів і наших ракет. Саме інтеграція цих видів зброї у єдину систему вогневого ураження часто забезпечує той результат, який так нам потрібен. І хоча, звісно, дрони будуть розвиватись так само швидко, так само масштабно, як і зараз, це ще не означає, що час ракет, час артилерії минув.